Я рятувальник. Моя робота – це щоденний ризик, щоденна боротьба. Вона вимагає стійкості, рішучості та вміння тримати себе в руках. У нас немає зброї, з нашим ворогом не домовишся, по рукам не вдариш. Він не обирає ні за віком, ні за статтю, не дивиться в паспорт чи гаманець. Однак при перших же звуках сирен пожежних авто він уже розуміє, що йому кінець. Девіз моєї служби – запобігти, врятувати, допомогти. Серед моїх побратимів немає боягузів. Можливо, ви вважаєте це взагалі божевіллям іти назустріч безжальному полум'ю, безстрашно йти туди, звідки всі панічно тікають з надією на порятунок. Та ми пліч-опліч щодня йдемо на боротьбу зі стихією. Не можемо відступити, адже від одного кроку назад можуть залежати десятки, сотні, тисячі врятованих життів. Я часто бачу біль, бачу сльози, страждання. В той же час бачу дитячу посмішку, чую щирі слова та відчуваю теплі обійми вдячності врятованих нами людей. Читаю листи та дивлюся малюнки діточок про безпечне життя, безпечну країну. Це фантастично надихає і мотивує. Та я й сам з дитинства захоплювався роботою цих людей. Пам'ятаю, як в школі нам кожного року, двадцять шостого квітня, на урочистих лінійках нагадували про великий подвиг на Чорнобильській атомній електростанції. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому там сталася найбільша техногенна катастрофа в історії людства. І мої земляки, яких тоді називали по-народному пожежники, були першими, хто кинувся на боротьбу з невидимим ворогом – радіацією. Вони були серед тих, хто врятував світ. Той героїчний подвиг поступово забувається. Та у кожного часу, у кожного покоління свої герої. А сьогодні ж на нашу землю прийшов новий ворог, який своє обличчя показав, та й не приховує його. Люто нищить наші міста, завдає болю і страждань мільйонам ні в чому невинних людей. Змушує жінок та дітей, престарілих та тяжкохворих покидати свої домівки.
На щастя, нашу землю є кому захистити. Ми щиро віримо в Збройні Сили України, які першими стали під ворожі кулі, проливають кров та мужньо боронять нашу батьківщину. В тилу наших воїнів незліченна кількість людей, які допомагають хто чим може, кожен на своєму місці. Тепер країна об'єдналася. Не на словах, а по-справжньому. Ось тепер ми єдині. І всі разом прагнемо перемоги та миру. Такий дух та запал важко зламати. Чимало в історії України було сумних сторінок. Багато загарбників шматували наші землі. Але Україна лишилася, вистояла. Вистоїть і зараз. А ми їй у цьому допоможемо. Як мінімум, свою роботу не припинимо. двадцять чотири на сім. Завжди з вами. Народна служба порятунку сто один.